26.08. Ліса, інструменти. Починаємо. Усім привіт! Вчора були хлопці. Це був їх перший день робочий. Сьогодні рано вранці я вам знімаю, який вигляд має наш фасад. Були зібрані ліса за день і поклеєний наш пінопласт, який залишався. Приїхав новий, трохи в місті у нас із 150-м були трошечки проблеми його знайти. І все. Низ буде екструдірований, так як у нас він і був по всьому периметру будинку. Для цього мої хлопці, чоловік і старший син, вирили, заглибилися трошки таку траншею, і туди буде поклеєний екструдія. Все. По вартості скажу трохи пізніше. Пока. Усім вітання. Другий день виглядає роботи саме отак. Оскільки гараж безпосередньо буде до стіни притулятися, тому виступу немає, стіна і цоколь утеплені заподлицо. А за гаражом зараз я підійду, покажу. А за гаражом, бачите, утоплено. Для того, щоб всі знають, водичка стікала по фасаду, цоколь не мочився. Так зроблена робота. Такий вигляд зі сторони. Трошки, опять-таки, повторюю, що є з 150-м пінопластом проблемка. Можливо, день буде простоєм, але буде все вирішуватися сьогодні рано вранці, бо знімаю я на третій день. Мають прийти хлопці зранку або позвонити і сказати, що не прийдуть. Зараз 7:30, у 8 ранку вони вже працюють. Чекаємо результата кінцевого. Перед вами 3 робочих дні роботи. З 8 ранку, десь з 9 ранку, але до 8 вечора. Все заштукатурили, вночі був дощ. Хлопці прийшли знову. Субота, вихідний день, 8:30 ранку. Чекаємо надалі. Усім привіт! Четвертий день, обід, 12 дня. Хлопці поїхали, ми з ними розрахувалися. Отака біленька у нас стіна, погрунтували. Тепер я вам розкажу про ціни. Робота коштує 400 гривень квадрат і окремо матеріали.
35 тисяч гривень коштувала ця стіна, це за роботу хлопцям, і на 42 тисячі гривень ми купили матеріалу. Сумарно вийшло розрахунок 900 гривнів квадрат. Якби ми хотіли, фінансово могли в першу чергу завершити стіну, то розрахунок іде 1500 барашок. Туди входять і матеріали, і хлопчача робота. Так що отакі ціни. Трохи задорого за матеріали. Ми так трохи не розрахували, тому прийшлося трошечки позичити. Але задоволені, що цей етап ми пройшли. 3,5 дні роботи, 77 тисяч гривень, 150-й пінопласт, екструдірований на цоколь. Ну, кому цікаво подивитись, як це все робилось і починався взагалі наш будинок. До нових зустрічей і пока!